Звичайна подорож автостопом перетворилася на випробування сили духу та незламності. п'ятнадцятирічна Мері Вінсент довірилася водію, який здавався доброзичливим та навіть милим. Вона навіть не підозрювала, що ця зустріч змінить її життя назавжди. Це історія не лише про страшні події, а й про дивовижну силу дівчинки, яка не здалася, коли здавалося, що шансів немає. Це історія про силу волі, незламність і справжнє диво. Що сталося тієї ночі? Як Мері вдалося вижити там, де шансів не було? Давайте розберемося разом. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або ж підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році п'ятнадцятирічна жителька Лас-Вегаса Мері Вінсент переживала період бунтарства. Він спонукав її втекти до Каліфорнії зі своїм не менш непосидючим хлопцем. Невдовзі, після їхньої нової втечі, у нього виникли проблеми із законом, і пара розійшлася. Після розриву, замість того, щоб повернутися додому, Мері вирішила подолати майже пів країни автостопом. Вона вирушила до свого дідуся в Корону. Оскільки у минулому вона подорожувала вже автостопом, без жодних інцидентів, у підлітка не було жодних підстав вважати, що цього разу буде інакше. Зауважте, на календарі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Тоді люди й гадки не мали, що монстри живуть поруч з ними. Тому дівчинка і подумати не могла, що незабаром опиниться у владі божевільного. Зібравши свої речі у рюкзак, Мері вирушила у дорогу. Молода і вродлива, вона без проблем знаходила попутників, але більшість з них везли її лише кілька кілометрів, а потім висаджували, змушуючи починати все спочатку. У місті Модесто вона приєдналася до пари, яка також подорожувала автостопом. Трійця розташувалася біля жвавої магістралі. Тримаючи в руках таблички, які вказували на те, що вони прямують до Південної Каліфорнії, всі вони терпляче чекали на доброго самаритянина, який зупиниться і запропонує їх підвезти. Незабаром біля них зупинився синій фургон, за кермом якого був чоловік середніх років. Оглянувши трійцю, він запропонував Мері сісти, сказавши, що може відвезти її до Лос-Анджелеса, який знаходився всього в сорока п'яти хвилинах їзди від місця призначення. Зазирнувши в машину і побачивши, що в ній достатньо місця для всіх трьох, зазирнувши в машину і побачивши, що в ній достатньо місця для всіх трьох, знайомі відвели Мері вбік. Вони попередили, що щось не так, бо в машині могли їхати всі троє, а беруть тільки її.
Побоюючись за безпеку Мері, вони запропонували їй почекати ще. Але змучена тим, що останні кілька днів вона провела під палючим сонцем, сподіваючись зловити випадкову попутку, Мері відмахнулася від їхніх застережень і залізла на пасажирське сидіння. Хоча водій був трохи грубуватим, він здавався досить приємним. Незабаром, після того, як вона сіла на м'яке сидіння, дівчина задрімала, заколисана ритмом дороги. Коли вона прокинулась, один погляд на знаки автостради підказав їй, що вони їхали не в тому напрямку. Подумавши, що це була щира помилка з його боку, вона спробувала наставити водія на шлях істини. Визнавши свою помилку, він сказав їй, що йому потрібно відпочити, перш ніж їхати далі. Через кілька хвилин він зупинився на узбіччі і вийшов з машини. Дивлячись йому вслід, Мері відчула, що їй потрібно бути готовою до втечі. Відчинивши пасажирські дверцята і висунувши ноги, вона помітила, що її шнурівки розв'язалися. Коли вона нахилилася вперед, щоб зав'язати їх, водій з'явився низвідки, озброєний кувалдою. Нанісши їй кілька ударів по голові, він затягнув напівпритомну дівчину в кузов фургона, де продовжила чинити наругу над нею протягом ночі. Вранці побита і закривавлена Мері благала свого кривдника відпустити її, кажучи, що не піде в поліцію. Начебто погодившись, він вигукнув: «Хочеш бути вільною? Я тебе звільню». З цими словами він дістав сокиру і відрубав їй обидві руки по лікті. Цілком задоволений своєю роботою, він сказав: «Ось тепер ти вільна». Вирішивши, що вона вже мертва, він скинув її зі скелі, де вона впала з висоти у яр. Хоча вона була тяжко поранена, Мері залишалася притомною і усвідомлювала, що відбувається протягом усього свого випробування. Інстинктивно відчуваючи, що якщо вона не поквапиться, то стіче кров'ю, вона занурила те, що залишилось від рук у багнюку, щоб зупинити кровотік. На диво, її геніальна ідея спрацювала. Коли кровотеча тимчасово зупинилася, вона піднялася по крутому схилу, використовуючи свої обрубки для опори. Діставшись до вершини, вона вирушила на пошуки допомоги, високо піднявши руки, щоб запобігти відновленню кровотечі. Через декілька кілометрів, вже на дорозі, вона спробувала зупинити проїжджаючу повз машину. Але літня пара, що сиділа в ній, глянувши на оголену, закривавлену дівчину, натисла на газ і втекла. Через деякий час інший водій, що їхав по шосе, зупинився і надав допомогу явно травмованому підлітку. Обережно поклавши її в машину, вони почали мчати до найближчої лікарні. Там Мері негайно доставили в операційну, де лікарі невтомно працювали над відновленням її травмованого тіла.
Після деякого часу рани загоїлися, і дівчинці встановили протези рук. За цією процедурою послідувало місяці терапії, покликаної не лише навчити її користуватися новими протезами, а й навчити її справлятися з психологічними наслідками нападу. Хоча вона не знала імені чоловіка, який вчинив з нею сексуальні дії, катував її і намагався позбавити життя, вона запам'ятала його обличчя до найменших дрібниць. З допомогою Мері був складений фоторобот монстра, якого преса вже назвала божевільним м'ясником. Як виявилось, малюнок був настільки точним, що потенційний підозрюваний був затриманий невдовзі після того, як зображення було поширено в засобах масової інформації. Підозрюваного, п'ятдесятирічного відставного моряка торгівельного судна на ім'я Лоуренс Сінглтон швидко привели на допит. Зараз ви бачите його фото на екрані. Нікого, напевно, не здивує, але він заперечив, що коли-небудь бачив або навіть щось чув про Мері. Незважаючи на його заяви про невинуватість, його взяли під варту і звинуватили у серйозних злочинах, включаючи незаконне утримання, насильницькі дії та спробу позбавити людину життя. Справа була передана до суду в березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Як єдиний свідок жахливих подій, Мері вийшла на трибуну і розповіла свою історію перед переповненим залом суду. Зі свого боку, Сінглтон сидів з кам'яним обличчям, дивлячись на дівчину-підлітка, яку він намагався і не зміг позбавити життя. Пізніше вона згадувала, що коли проходила повз стіл, де сидів підсудний, він прошепотів, що закінчить справу, навіть якщо це буде останнє, що він зробить в своєму житті. Вислухавши її моторошну історію, присяжні визнали нападника на Мері винним за всіма пунктами обвинувачення. Суддя засудив його до чотирнадцяти років ув'язнення, максимального покарання, дозволеного законом на той час. Перед тим, як оголосити перерву, суддя повідомив Сінглтону, що якби це залежало від нього, він ув'язнив би його довічно. Намагаючись змусити його заплатити за свої злочини в буквальному сенсі, Мері подала на свого кривдника до цивільного суду за завдані їй біль і страждання. Врешті-решт їй присудили два і шість мільйона доларів, але вона так і не побачила жодної копійки від Сінглтона. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, на превеликий жах своєї жертви, прокурора штату та громадськості у цілому, Лоуренс Сінглтон був умовно достроково звільнений, відбувши лише вісім років свого покарання. Прокурор, який допомагав ув'язнити його, заперечував проти його звільнення, стверджуючи, що є всі підстави вважати, що він становить таку саму загрозу, як і тоді, коли вчинив злочин. Він підкреслював, що хоча деякі злочинці здатні бачити помилковість своїх дій, Сінглтон не був одним із них. Він боявся, що цей конкретний ув'язнений був і завжди буде небезпечним для суспільства. Його передбачення виявилися правдивими.
Тільки наступного разу жертва не дожила до того, щоб розповісти свою історію. Обурення з приводу його м'якого вироку і подальшого дострокового звільнення спонукало штат Каліфорнія прийняти закон Сінглтона, який передбачав, що злочинці, які скоїли особливо жахливі злочини, мають відбувати покарання від двадцяти років до довічного ув'язнення. Хоча формально Сінглтон був вільною людиною, його поручителям незабаром стало очевидно, що знайти для нього місце на волі буде складніше, ніж вони очікували. Його планували поселити в містечко Родео, але коли жителі округу Контракоста дізналися, що серед них буде жити засуджений сексуальний злочинець, який позбавив кінцівок підлітка, вони заблокували переїзд. Після того, як вони недвозначно повідомили владу штату, що йому не раді в їхній громаді, Сінглтон відбував свій річний термін умовно-дострокового звільнення у тимчасовому притулку в будинку на колесах на території Сан-Квентіна. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вийшовши на волю остаточно, Сінглтон зібрав свої мізерні пожитки і повернувся до рідного штату Флорида. Не такий відомий, як у Каліфорнії, він влаштував собі відносно спокійне існування, принаймні на деякий час. Через два роки після повернення до суспільства Сінглтона заарештували за численні крадіжки з магазинів. У суді він відмовився брати на себе будь-яку провину за свою поведінку, стверджуючи, що його дії були результатом його віку і зниження когнітивних здібностей. Тобто чоловік не розумів, що красти – це погано. Незважаючи на ці його слова, суддя визнав його винним і призначив йому двадцять чотири місяці ув'язнення. Після звільнення Сінглтон насолоджувався трьома роками відносно спокійного життя на волі. Все змінилося дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли він знову показав своє справжнє обличчя. Маляр, який виконував роботи ззовні будинку у Сауфур Спрінгс, почув крики, що долунали зсередини будинку. Коли він пішов подивитися, що відбувається, то побачив, як власник будинку, якого він знав як Лоуренса Сінглтона, наносив удари гострим предметом жінці, яка відчайдушно боролася за своє життя. Схопивши телефон, приголомшений підрядник зателефонував дев'ять один один. Хоча офіцери поспішили на місце події, вони запізнилися, щоб рятувати жертву. тридцятиоднорічна мати трьох дітей Роксана Ліа Хейс померла на місці злочину. На Сінглтона, одяг якого був забризканий кров'ю, наділи наручники і помістили під арешт. На допиті він стверджував, що забрав життя Роксани під час самозахисту. За його словами, вона була секс-працівницею, яка погодилася на статевий акт за двадцять доларів. Після всього чоловік спіймав її на крадіжці з його гаманця. Він пригадав, що коли він вступив у конфронтацію з нею, вона витягла ніж і спробувала вдарити його. Почалася бійка, під час якої обидва намагалися заволодіти зброєю.
Зрозуміло, що в кінці кінців він переміг. Коли слідчі звернули увагу чоловіка на те, що жінка отримала сім проникаючих поранень, які виявилися смертельними, в той час як на ньому не було жодного сліду, Сінглтон змінив тактику. Відчуваючи, що його брехня ні до чого не призводить, він звинуватив у своїх діях боротьбу з алкоголізмом та залежність від заборонених речовин. Його дивні спроби уникнути відповідальності були неефективними, і йому було пред'явлено звинувачення у злочині першого ступеня. Після того, як його визнали винним у навмисному злочині проти Роксани Хейс, Сінглтона затримали для винесення вироку. У день, коли вирішувалася його доля, Мері Вінсент приїхала зі свого будинку в Каліфорнії, щоб розповісти суду про те, що вона пережила від його рук. Зараз на екрані ви бачите фотографію Мері під час цих свідчень. Вислухавши її жахливу історію, суддя засудив Сінглтона до смертної кари. Зараз Мері заміжня і є гордою матір'ю двох синів. Обдарована художниця, вона навчилася малювати за допомогою протезів. Вона також є невтомною захисницею жертв, яких система має тенденцію не помічати. Усвідомлюючи необхідність захистити себе і свою сім'ю, вона мудро вирішила не розголошувати більшу частину своєї особистої інформації. Лоуренса Сінглтона, на жаль, так і не було страчено. Чоловік так ніколи і не мав запланованого побачення з катом. Замість цього він помер від раку в тюремній лікарні в грудні дві тисячі першого року. До останнього подиху він залишався холодним і бездушним, жодного разу не проявивши ознак каяття чи жалю за ті жахи, які він заподіяв іншим. Хоча Мері зізнається, що їй досі сняться кошмари про напад, вона відмовляється дозволити діям Сінглтона диктувати їй, як жити далі. Провівши десятиліття в страху, що він виконає свою обіцянку, розшукає її і закінчить розпочате, з його смертю вона нарешті може зітхнути з полегшенням. Видатна в усіх відношеннях душа, її перемога над злом справді надихає. Друзі, як ви вважаєте, чому правосуддя часто не спрацьовує до кінця? І такі злочинці, як Сінглтон, знову повертаються в соціум, якщо і так зрозуміло, що вони повторять свій злочин? Залишайте свої думки в коментарях. Пам'ятайте, що ви ставите вподобайку не трагічній історії, а нам за працю у її висвітленні. Бережіть себе та близьких, будьте обережними і до зустрічі у новому епізоді.